І сьогодні ми з вами подивимось, що сталося за один тиждень з нашим копітрейдингом на криптовалютній біржі BYBIT. Посилання на криптовалютну біржу BYBIT я залишаю в описі під цим відео, тому реєструйтесь, якщо ви ще не зареєстровані. Саме тут ми проводимо цей наш експеримент з а, ось цим копітрейдингом. І так, давайте перейдемо до комп'ютера та подивимось взагалі, що нам вдалося за один тиждень натрейдити, накопітрейдити, взагалі заробили ми гроші чи все ж таки просрали свій депозит. І так, вмощуйтесь зручніше, поїхали. І так, друзі, перед вами те саме віконце копітрейдингу, і як ви пам'ятаєте, я інвестував ось в цей напрямок, напрямок заробітку копітрейдинг на криптовалютній біржі BYBIT сто п'ятдесят доларів, якщо я не помиляюсь. Що ж, тепер давайте подивимось взагалі, що ж стало з нашими цими грошима. І так, що для нам треба зробити? Нам треба натиснути на ось це, на ось це око і подивитися, що стало з нашим балансом. І так, давайте натискаємо і побачимо. Бац! Оце так, мінус сорок п'ять відсотків. Це дуже цікаво, і зараз я вам розповім, як це сталося. І м- не все так погано, як може здатися а, на самий, ну, на самий перший погляд. Чому? Зараз я вам розповім, тому що я дещо зробив, коли побачив ось цей злив депозиту. І так, давайте зайдемо на ось цей наш копітрейдинг та побачимо взагалі, що ж творилося з нашими ось цими угодами. І так, як ви пам'ятаєте, я підписався з самого початку на трьох трейдерів. Ось ви бачите, в нас два зараз активних трейдери. Перший трейдер, ось цей китайоза, який злив повністю весь депозит, який я йому дав, це п'ятдесят доларів. Давайте зайдемо зараз на його сторінку і подивимось, що там взагалі з його профілем а, твориться. І так, як ви бачите, мінус шістдесят сім відсотків в нього за сім днів. Тобто він злив а, собі одинадцять тисяч та просрав сто десять тисяч доларів від своїх підписників. Я вважаю, що це дуже погано. Ось такий трейдер, ну взагалі-то це бот, але про це зараз розповім більш детально. І так, друзі, давайте подивимось, що ж там трапилося. Бачите, він тупо зливає депозити. Я ще вчора бачив ось тут зелену свічку, зараз ви, як бачите, в нього все червоне. Тобто він тупо зливає людям депозити. Скоріше за все, це дев'яносто відсотків я впевнений, що це саме бот торгує. І взагалі мені здається, що ось ці трейдери в ніші копітрейдинг це саме боти. Боти, які налаштовані. Я вам зараз покажу, як це все працює. А, по, ще хочу сказати, не думайте, що все дуже погано. Я розповім, як з цим користа-, користуватися, щоб на цьому заробляти, і покажу вам дійсно результат а, з позначкою плюс.
І так, цього трейдера ми закриваємо і дивимося, що в нас тут є. Один трейдер в нас є з балансом плюс, але до нього ми трошки пізніше дійдемо. Також давайте побачимо історію підписок. У нас є ось такий трейдер, він типа найкрутіший був, а, але проблема в тому, що він за тиждень, майже за тиждень не зробив жодної угоди. Ну і я подумав, якщо цей трейдер не працює, не торгує, то чого мені а, просто морозити депозит? Я взяв ці п'ятдесят доларів і відправив в інший напрямок, про який я вам зараз розповім. Тобто, у мене тут в цьому трейдингу залишилася обща, ось бачите, сума інвестицій сто доларів. Зараз капітал п'ятдесят чотири долари. Через те, що ось цей трейдер, ось цей, він злив повністю все в перші дні. Зараз я вам покажу, яким саме чином. І так, у нас є біткоін, і ми можемо подивитися, що біткоін почав дуже швидко рости. І це найпоганіше, що може бути взагалі для а, отакого копітрейдингу. Тому що цей копітрейдинг краще за все працює, коли а, ціна йде, то зростає, то падає, то зростає, то падає, то зростає, то падає. І торгується в якомусь а, боковичку. Ось, наприклад, там від двадцяти чотирьох до двадцяти шести. І ось ходить туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. От в такому випадку ці е, трейдери, вони, ці боти, вони працюють дуже гарно. Але нам так вийшло, що він заходив з самого початку в позиції, а, і курс пішов дуже сильно рости. Давайте я вам зараз покажу, як це відбувалося. Ось тут, наприклад, він заходив в позицію, відкриває позицію шорт. Тому що воно різко виросло, він відкриває шорт. Воно починає ще рости, він ще шорт, ще росте, ще шорт, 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 шорт. І таким чином він потроху докуповує, докуповує, докуповує шорти з десятим плечем, це немаленьке плече. І коли воно ще виростає трошечки, його вже ліквідувало. Тобто він набирає позицію, поки росте ось цей рух, він набирає цю позицію і потім сподівається на те, що буде корекція, де можна буде продати. І це, чесно кажучи, нормальна така стратегія, з нею можна працювати, але лише в тому випадку з нею можна працювати, якщо у вас не різкий такий рух, коли ви працюєте більш-менш в боковику. Далі, другий трейдер. Давайте вам зараз його покажу. І так, другий трейдер зараз знаходиться в плюсах, але також не все так просто. Він працює рівно по тій самій стратегії повністю, що і ось цей попередній, який злив весь депозит. Але він, можливо, трошки краще налаштований, тому що він почав заходити в шорти не десь отут, а десь отут. І за, за рахунок цього ми все ж таки змогли ось тут зайти в шорти. Він був також в мінусах і був дуже поруч з ліквідацією. Там десь було в нього вже мінус п'ятдесят відсотків балансу, але все ж таки потім воно все впало і він е, змог на, зміг на цьому заробити. Так само потім набирав е, шорти, е, ось тут Він вже, ну, він спочатку набирав ось тут лонги, потім закривався. Коротше, він працює в обидві сторони, і туди, і, і в лонг, і в шорт, і він налаштований краще. Давайте зайдемо зараз в ордери та побачимо, що він нам взагалі наторгував. Ось тут ви бачите, у нього зараз шорти, ось це закриті угоди і п'яте плече. Чому ліквідувало того? Тому що він працював з десятими та п'ятнадцятими плечима, і його швидко ліквідувало. А ось цей трейдер або бот, він працює з третіми та п'ятими плечима, і за рахунок цього, через високу волатильність, все ж таки йому вдається забирати ось ці плюси. Ви бачите, що вони є. Але також було дуже багато мінусів. Тобто я ось, бачите, три сторінки вже і все плюси, плюси, плюси. Тобто він відбив ось ці свої мінусові угоди, він їх відбив. Це мені, мене, чесно кажучи, дуже порадувало. І я, ось, бачите, той самий трейдер, а ось тут на десятій сторінці вже у нього мінуса. Мінус десять, мінус двадцять п'ять. Ну, нормальні такі мінуса. Але все ж таки він їх зміг перебити і нас не ліквідувало. Що ж, тепер давайте зайдемо до нього в статистику та побачимо, що там в нього взагалі коїться. А, тому що у того куча ліквідацій і все погано. У цього, як ви бачите, R O I за сім днів десять відсотків, баланс плюс, все нормально, все працює. Тобто він працює. Ось ви бачите, дев'яносто чотири дні. Він чи трейдер, чи бот, він вже краще навчився працювати. І, в принципі, можете зайти до цього бота та підписатися. Мені зараз він дає дійсно плюси. Невеликі, але плюси. Але це ще не все. Куди ж я відправив ці п'ятдесят доларів, які ви витащив з трейдера, який не трац-, не торгував, я їх закинув у свого самостійно створеного бота. І так, ось тут вони в нас знаходяться. Якщо ми вибираємо Copy Trading, он він ось тут, то торговий бот ми натискаємо сюди і у нас відкривається ось таке віконце. Тут є три види ботів. Спотовий бот, це який просто на споті купує та вище продає. Я його теж спробував, але все ж таки мені не сподобалося, як він працює, тому що а, він не давав а, ну, потрібного мені результату. Але і тут і ризиків взагалі, можна сказати, немає. Ви просто будете зі своїми монетами, якщо все буде погано. ді сі ей бот – це бот, який буде з вашої картки або з балансу біржі купувати вам, наприклад, щомісяця, щотижня, по неважливо, яка буде ціна, просто купувати, купувати, купувати. Це автоматизація стратегії ді сі ей. В принципі, непогано, але мені здається, що ви все ж таки і самі можете по ді сі ей купувати, використовувати його чи ні, це вже справа ваша. А ось що саме цікаве, це ф'ючерсний грід бот. А це ф'ючерсний бот, який працює в обидві сторони. Давайте натиснемо «Создать» і я покажу вам, як це працює. І так, Ви можете вибрати тут ручну настройку, а можете вибрати іскусственного інтелекту настройку. Я вибирав І І, штучний інтелект, також я вибирав монету Aptos. Тут від, залежить е, від монети, яка мінімальна сума, в яку ви зможете зайти. Якщо це біткоін, ось ви бачите, що мінімально в бота можна загрузити п'ятсот п'ятдесят доларів. Немаленька така сума, тому, скоріше за все, ви будете вибирати іншу монету. Я також спробував на Solana, але вона, вона була в плюс, але не дуже високий відсоток. Е, ось тут мінімально можна загрузити двадцять доларів. Я вибрав Aptos. Е, і Aptos взагалі там можна, бачите, від вісімдесяти семи центів загрузити сюди. Також я вибирав нейтральний, хоча ви можете вибрати або лонг, або шорт, куди, куди хочете працювати. Я вибирав нейтральний, щоб він сам працював, як йому треба. Натискаємо розширені налаштування, і тут є Take Profit та Stop Loss. Я нічого тут взагалі не трогав, тобто він працював самостійно. Ось такі налаштування були у мене. Як ви бачите, кредитне плече лише третє. І це дуже-дуже маленьке плече. Тепер давайте побачимо, подивимось на статистику моїх ботів. Їх було декілька. І давайте натиснемо на оце око і побачимо. Та-дам! Як ви бачите, плюс чотири відсотки. Але насправді результат круче. І так, натиснемо подивитися на моїх ботів. І дивіться. Значить, зараз у нас є один оцей бот, який працює по Аптосу з третім плечем, і він показує в мені зараз плюс чотири відсотки двадцять шість сотих, тобто плюс е, трошки більше, ніж чотири долари. Але а, насправді результат у нього набагато кращий. Зараз покажу. Натискаємо завершені боти, і ось тут те, що я ще тестував. Ось тут я тестував Aptos, такий самий бот, але а, на сто доларів. Я його спочатку тестував, а потім пересоздав нового, тому що трошки а, а, крипта підросла, і я трошки підналаштував інший діапазон, в якому він би мог працювати. Але тут я зафіксував також два відсотки. Далі, тут Aptos, тут нуль, я також просто тестив. І ось тут Aptos, тут також нуль, тут лише п'ятдесят відсо-, п'ятдесят доларів, тут тридцять дев'ять, тобто сорок доларів, тут також нуль, це Solana. І ось тут а, ви можете побачити T V T, але це якийсь старий бот, який я давно вже робив, я вже не пам'ятаю, а, що з ним було. Але це не лише те, що нам потрібно. Зараз я вам покажу ось тут скріншоти, як було спочатку. З самого початку я закинув маленьку-маленьку суму в цього бота, лише десять доларів, саме в бота, який працював по Аптосу. І більшу частину часу, десь п'ять днів з цього тижня, десь чотири дні, він працював на ось цю малесеньку суму. І він наторгував більше двадцяти відсотків.
Це саме те, що з-, е, мене заставило докинути в нього всі гроші, закрити ось цих всіх ботів і залишити лише ось цей один бот з балансом сто доларів. А, тому що він показав двадцять відсотків за декілька днів і мені сподобалося, як він працює. А, він, да, він показав двадцять відсотків на суму а, лише <laughs> від десяти доларів. Взагалі ви можете бачити ось цю суму сто один долар дев'яносто сім, е, сотих. Це саме ось цей прибуток, який я і закинув. Тобто ось ці два долари, ці двадцять відсотків, які я наторгував на десять доларів, я їх закинув якраз таки сюди. Що я можу вам сказати про цих ботів? За один тиждень вони, е, хтось злив депозит, хтось працює нормально. Працюють вони краще за все, коли в нас йде ціна не різко якось зростає, а в якомусь коридорчику працює. Користуватися цими ботами чи ні, це вже справа особисто ваша. Я буду слідкувати, що буде далі з цим ботом. А, буду дивитися за цим ботом, буду також дивитися за цим трейдером. І, мабуть, через тиждень я ще раз вам покажу результати. Якщо вам це цікаво, підтримайте відос лайком.